Ми сьогодні вшановуємо і згадуємо тих, хто, відчуваючи радість, яка лине із серця нашого, із словами «Христос воістину воскрес», ми згадуємо їх, тому що у Воскресінні Христовому ми відчуваємо і усвідомлюємо і їхнє Воскресіння. Як говорить для нас апостол Павел, що буде Воскресіння спочатку тих, хто помер, а потім і ті, що залишаться живими, будуть піднесені на облаках небесних. І так завжди з Господом будуть. І тому ми їм сьогодні благовіствуємо, знаючи і тримаючи у серці своєму велику Христову радість, кажемо до наших тих, хто відійшов з цього світу, не померлих, а тих, хто відійшов з цього світу, кажемо для них: Христос воскрес! І самі ж відповідаємо: воістину воскрес! І ця радість, яку ми відчуваємо, пасхальна радість, яка є на серці нашому, ми бажаємо, щоб в молитві нашій передалася і їм, тим, хто залишив це земне життя. Тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Тільки одні на цій землі, а інші за межами. Але всі ми живі. Живі тому, що ми є образ і подоба Божа. Тому що в нас є душа безсмертна, яка дана від Бога і яка нікуди не щезає, яка не пропадає. Це тільки тіло повертається із тих основ, звідки воно взято, із праха земного. Ось туди воно повертається, і тому ми приходимо на те місце, де спочивають останки наших ближніх в цій землі, з якої вони взяті. Але душею вони залишаються безсмертними, і ми відчуваємо їх. І та любов, яку проявив Господь наш Ісус Христос на хресті, ось та любов, це є перемагаюча сила, тому що Бог є любов. І Він смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував.
Але ми скорбимо сьогодні, тому що очима своїми не можемо побачити їх. Ми їх не бачимо. Залишились тільки фотокарточки. Залишилися якісь речі, якими вони користувалися. Але їх самих немає, є прах. Але душевно вони з нами, вони відчувають, вони очікують кожен раз, що ми про них згадаємо. І тому цей піснеспів «Вічна пам'ять» – це не просто піснеспів заупокійний, це піснеспів заклик. Вічно про них пам'ятати, тобто творити молитву. Вічно про них пам'ятати, тобто любити і з покоління передавати їхнє ім'я і пам'ять їх з роду в рід. Ось цей заклик сьогодні нас, цю неділю Антипасхи, Фомину неділю, або як ми ще називаємо проводи, от в цю неділю надихає нас згадати тих, хто відійшов від цього світу. І ми сьогодні через скорботу, подібно, коли скорбіли розп'яттю Ісуса Христа, ми сьогодні з радістю повинні прийти на цвинтар, так як подібно, маючи ту радість, апостоли зустріли воскресшого Христа. І казали, Він воістину воскрес. Те, що Він говорив, це збулося, Він це виконав. Він воістину воскрес. І ось ця пасхальна радість хай втішає кожне скорботне серце, яке прийде, кожну людину, яка прийде, щоб вшанувати, поклонитися могилі тих наших рідних, близьких, яких ми відвідуємо в ці дні. І хай пасхальна радість буде для нас і для них цією перемагаючою любов'ю Божою, якою Господь смерть подолав. І тому вони не мертві, вони тілом уснувші. І ми кажемо не во блаженній смерті, не говоримо цього слова, а кажемо во блаженному спінні. Вони уснули тілесно, але душею з нами. І ця молитва, яку ми сьогодні творимо, а ми творимо за них як існуючих. Тому що якби вони померли, були б ніхто, то за кого б ми тоді молилися? Не було б за кого, вони б щезли. Але так як ми віруємо, і не просто віримо, а знаємо із слів євангельських, Що душею наші покійні живі, тому що душа безсмертна. І хай ця радісна молитва, молитва Пасхи, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, сьогодні лунає і для них, і до них, і за них, щоб милосердний Господь, коли прийде вдруге над землю, воскресить всіх, і ми їх побачимо, і ми будемо разом в Царстві Небесному. Христос воскрес! Я сьогодні закликаю на всіх вас Боже благословення і бажаю, щоб милосердний Господь сьогодні чув молитву кожного і прийняв молитву за кожного, кого ми сьогодні будемо згадувати і в храмі, і за межами храму, на цвинтарях, там, де ми будемо молитися, щоб простив провини вільні і невільні, тим, за кого ми будемо молитися, і дарував всім Царство Небесне. Христос воскрес!